Вамос, з ким зіграє команда Фенікс в цьому осінньому кубку. Ну і Карпенко та Малецький. Біля м'яча Карпенко пробігає, Малецький пробиває вище воріт. Момент. Карпенко пробиває здалеку. Індюк спокійно на виході. Самборський помиляється. Левицький готує собі удар, пробиває здалеку. Індюк вибиває і забирає. Григорій перший же. Малецький пробиває здалеку Роман повз ворота. Довга передача на Логвиненко. Логвиненко прокидає Рицько. Це порушення правил. Ну, зараз Логвиненко. Подача Микола навіть пробиває ближній кут, невдало. Подача від Малецького. Момент, Косюк пробиває на місці Вендюк. Зараз сейв голкіпера. Подача. Забирає Ковальов. Ще один удар! Ковальов реагує. Хто зна, давайте дивитися, як зараз розіграється стандарт. Бухало пробиває, Ковальов на місці. Ну, стінку. Удар. Повз ворота, і на цьому, друзі, перший тайм завершується. Олександр Микода буде вводити.
Вирішив просто вибивати. Вибиває низом, невдало це робить. Момент, удар Ламоса. Добивання можна забивати. Левицький робить рахунок 1-0. Ну ось так Микода зараз привозить забитий гол. <clears throat> Помиляється в цьому епізоді. Олександр Микода буде вводити. Вирішив просто вибивати. Вибиває низом, невдало це. Андрій Бухова та Кашпірко розповідають емоції від попереднього епізоду, коли вони були в епіцентрі подій. Довгу передачу вперед. То. <clears throat> Вибиває. Савенко. Залишає партнера. Конончук, закидання на Кашпірка. Там повинен бути офсайд. Показують арбітр, що можна грати. Малецький пробиває 2-0. Ну, питання, чи не було там офсайду. Показують на центр. Я думаю, що зараз, можливо, буде перегляд ВАР. Довгу передачу вперед. То. Вибиває. Савенко. Залишає партнера. Конончук, закидання на Кашпірка. Там повинен бути офсайд. Показують арбітр, що можна грати. Зараз Малецький отримує за емоції жовту картку. Бухало виконує подачу. Невдало. Момент Олександров не забиває Віндюк. М'яч вилітає знову до Олександрова. Тут уже Герасименко допрацьовує.
То контратака прокидає Зеленкова. То залишається з м'ячем. Ну, зараз потрібно виконати пас на інший фланг. Невдало. Віндюк відразу вперед. Довга передача вперед в напрямку Смирнова. Той скидає Шелесту, пробиває Владислав вище воріт. Передача Павлович, так точно можна пробивати в дальній кут і м'яч сітці. 1-1 стає рахунок. Владислав так точний зрівнює. І у нас рівновага на 82-й хвилині. Зеленков, Зеленков. Зеленков тягне. Потрібно вибивати. Удар! Вище воріт. Владислав так точний пробивав зараз. Атака Вамоса лівим флангом. Вперед Савенко, Чишков. Чишков залишає удар низу. М'яч сітці. Богдан Кусюк забиває. Богдан Кусюк швидше за все переносить перемогу Вамосу. Ну ось так. 92-га хвилина за. Атака Вамоса лівим флангом. Вперед Савенко, Чишков. Карпенко. Довго передачу вперед. Скидка. То. І на цьому, друзі, все. Матч завершується 2-1. Вамос перемагає у Фенікса. Вольова перемога наприкінці поєдинку 2-1. Дякуємо обом командам за цей матч. Далі у нас Тельне та Дарниця.